Добрий день, малята, любі хлопчики і дівчата. Це я, Катруся. Я рада вас всіх бачити. Ми зі звуком Т пограєм, спритно ми його спіймаєм. Приготуйте свої долоньки. Я буду називати різні звуки, а ви, коли почуєте звук Т, плескайте у долоні. Давайте спробуємо разом. П, М, Т. А далі спробуйте самі. П, Д, В, Т, Б, В, Т, Д, В, М, Т, К, П, Д, Т. Молодці! Далі весело ми граємо. Місце звука Т в слові визначаємо. Я буду називати слова, а ви маєте визначити, де в цьому слові ви чуєте звук Т. На початку слова, всередині або в кінці. Давайте спробуємо разом. Тарілка. Звук Т в слові тарілка знаходиться на початку слова. А далі спробуйте самі. Салат. Телефон. Зошит. Метелик. Телевізор. Квіточка. Тигр. Далі весело ми граємо, чистомовки добре вимовляємо. Та, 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 я купив собі кота. Ту, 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 молока дамо коту. То, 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 ми пограємо в лото. Ит, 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 в океані пливе кит. Ат, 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 ми купили самокат. Те, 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 ось тут дерево росте. Ось ми з вами вже пограли. Звук Т добре вимовляли. Всі ми вправні, молодці. До нової зустрічі!